Да, естественно. Я салфетку разворачиваю так, чтобы она осталась свернута вдвое.
Так.
И ложу на ноги так, чтобы она разворачивалась ко мне.
Ось уже другий тиждень Владислав Єщенко навчається, здавалося б, звичайним побутовим речам – користуватись столовими приборами, зробити собі чаю чи просто налити води. Відбувається це у реабілітаційно-відновлювальному таборі «Життя після війни», який діє на базі комунального закладу Рівненської обласної ради в Олександрії. Військовослужбовець десять місяців тому під час виконання завдання підірвався на міні і повністю втратив зір, тому тепер навчається усьому спочатку. А такий двотижневий інтенсив у таборі дуже допомагає.
Утро у нас начинается с гимнастики, утренняя разминка, потом завтрак. И вот сейчас было первое занятие. Ну а так в течение дня пять-шесть занятий вместе с оздоровительными процедурами. И уже к восьми вечера мы собираемся, обсуждаем, как день прошел, в какие-нибудь игры играем, с чем-то новым знакомимся.
Владислав говорить, не сподівався, що за чотирнадцять днів можна багато чому навчитися, але помилявся. Хоч і не знав, що саме буде у таборі, чекав на реабілітацію.
Того времени, которое на это дается, и тех усилий, которые люди к этому прилагают, этого достаточно. Много новых навыков я для себя приобрел, которых у меня не было, так как я незрячий всего десять месяцев, это моя первая реабилитация. И на сегодняшний момент могу с уверенностью сказать, что если кто-то когда-то у меня спросит, стоит ли ехать сюда на реабилитацию, я сто процентов без сомнений скажу «да».
Підтримує та водночас навчається разом із Владиславом його наречена Валерія. Дівчина розповідає, такі заняття важливі не тільки тим, хто втратив зір, а й їх рідним, адже вони мають вміти допомогти стати самостійними.
То, что мы сейчас изучаем, это правила супроводу, это то, как э, его нужно, получается, посадить, э, провести по лестнице, открыть дверь правильно, чтобы его там косяком не прибило, чтобы он никуда не врезался. То есть это все элементарные вещи, но их очень трудно набыть самому, то есть эти навыки. Благодаря нашим тренерам, которые профессионально с этим справляются, то есть это очень можно легко изучить.
У кабінеті поряд військовослужбовець Олександр з Дніпропетровщини опановує роботу з ноутбуком та в мережі інтернет за допомогою спеціальних програм.
Перві шаги роблю по комп'ютеру. Изучаю его потихоньку, хочу пробовать, чтобы что-то делать, работать на нем. Как бы слушать аудиокниги, там фильмы слушать. Пробую потихоньку. Раньше когда-то, ну, <laughs> умел с мышкой, а сейчас надо все заново. Ну, потихоньку получается, учимся.
Такий двотижневий спеціалізований табір для військових на Рівненщині організувала громадська спілка «Сучасний погляд» за підтримки фонду Олександра Терещенка. Це наразі єдина організація в Україні, яка ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року забезпечує реабілітацію військовослужбовцям, які втратили зір.
Ми вчимо їх е, Готувати, нарізати, щось десь самообслуговуватись, ну, і прати одяг, і прибирати приміщення. Ми їм показуємо, даємо методики, як це робити вдома. Орієнтування в просторі, в просторі, орієнтування та мобільність, щоб вони могли самостійно вийти, знали, як безпечно ходити, знали методи, як використовувати тростину, додаючи джі пі ес-навігацію в місті, там, де є інтернет, озвучені програми, телефони, комп'ютери.
Одним із основних навиків є орієнтування в просторі. Для цього фахівці, перш ніж переходити до практики, перевіряють незрячих на те, як працюють збережені аналізатори, дотик, слух і координація рухів.
Ми починаємо тоді з орієнтування в приміщенні. Це з кімнати, потім ми виходимо в коридор, обстежуємо, вивчаємо коридор, потім ми поповерхово приміщення обстежуємо, тоді ми виходимо на вулицю. Ну, так коротко сказати, це від малого до великого. І на вулиці ми вже вивчаємо територію, площадку перед нашим центром, маршрути до їдальні, елементарні маршрути, а потім виходимо за територію.
Однією з частин орієнтування в просторі є виїзд в обласний центр.
Виїжджаємо в Рівне, ми переходимо дороги з інтенсивним рухом транспорту, не регульовані світлофором, потім регульовані світлофором, ми переходимо вулиці з підземними переходами, і ми вивчаємо міський транспорт, як правильна посадка, висадка, ну і проїзд, вихід, знаходимо зупинку і рухаємося знову далі.
Обов'язковою частиною реабілітації у таборі є робота із психологом, а також військовим ментором, який теж пройшов реабілітацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме він першим починає спілкуватися із військовими, адже не завжди воїни морально та психологічно готові до реабілітації. Іноді необхідно кілька місяців на те, аби їх переконати.
Щоб не, не ставалось такі ситуації, чому ти мене можеш навчити, да? Я кажу: Петрович, ти знаєш, чому ми можемо хлопців навчити. Ми працюємо з ними на рівних. Ти можеш, як військовий, як людина з втратою зору, своїм прикладом показати, що може, як може бути. І тому, звичайно, тот самий перші місяці включається в роботу Петрович, психолог і я. Ми починаємо говорити, дзвонити, підтримувати.
Наразі реабілітацію у таборі на Рівненщині проходять шестеро військовослужбовців з кількох областей України. Після завершення цього двотижневого інтенсиву організатори планують продовжити роботу табору в інших регіонах країни. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.